Декоруємо ось такий біндер разом. З першого погляду здавалося, що це буде трохи легше. До речі, зробила його по акційній ціні. Спробуйте вгадати, яка це була сума. Спочатку приклеїла верхнє мереживо, а потім переходжу до найскладнішого елемента. Для його виконання, щоб все було симетрично, використала картонку і починаю ось так викладати стрічки. Дістаємо і вуаля! Користуйтесь лайфхаком. А після цього переходжу до нижнього мережива. Чесно кажучи, найбільше мене лякали ось ці переплетіння з бантиками, але це було не найстрашніше. Для оформлення замовлення переходьте в наш інстаграм ROMI SHOP, в описі під цим відео залишила назву або на наш сайт, посилання в шапці профілю. Я дуже рада, що спробувала створити ось такий біндер, адже це зовсім новенький дизайн і раніше я такого не робила. Тож я дуже вдячна замовниці, яка відправила мені всі референси. І ось ми вже підійшли до частини, яка зайняла найбільше часу, і найкумедніше, що це запропонувала зробити я сама. І я абсолютно не жалію, мені здається, ці бусинки дуже класно вписалися в загальну картину. Додаю останні бантики, і біндер майже готовий. Як на мене, класний і нетиповий дизайн. Мені було б дуже цікаво почитати вашу думку в коментарях. Наостанок додаю бусинки та завершую. Тож ось такий результат отримали. Бажаю гарного дня!